Якось на великій перерві мене викликав до себе директор школи Віктор Петрович. Я не люблю, коли мене викликає директор, бо це, звичайно, нічого доброго не віщує. По дорозі до директорового кабінету я швиденько пригадував усі свої гріхи за останній тиждень. Передав Юркові шпаргалку під час контрольної з арифметики, а Любов Михайлівна відібрала і звеліла мені вийти з класу. Раз. Чіплявся на ходу до автомашини, і Віктор Петрович, здається, помітив, бо саме переходив вулицю, а може і не помітив. На всякий випадок два. Вчора на перерві побився з Андрійком Байдаком три. Четвертої провини я вже не встиг пригадати, бо дійшов до дверей кабінету, і всі думки у мене переплутались. Директор сидів за столом. Він мовчки подивився на мене, потім відшукав на столі якийсь папірець і показав його мені. Савченко, це твоя робота? «Моя», визнав я, бо що ж мені було робити? Тільки це була не робота, а просто карикатура на Ванька Гонтаря. Я намалював, як він дрімає на уроці граматики, а внизу написав: «Наш Ванько гладкий, як бочка, з'їв десяток пиріжків, заховався у куточку, щоб ніхто не розбудив». Це ти малював під час української мови? Ні, це вже під час арифметики. А на уроці з мови що вигадав? Чи не оце? Новий папірець ліг на директорів стіл. Так і є. Цокотуха Маринка таки показала мою пісеньку-дражнилку Вікторові Петровичу. Слухай, Вадиме, суворо сказав директор, коли нарешті припиняться скарги на тебе? Я знову зітхнув і пообіцяв. Віктору Петровичу, я більше не буду. Не вірю я тобі вже, нахмурився директор. Та й, власне кажучи, що саме ти не будеш? Ну, писати вірші. Які дурниці? Вірші ти повинен писати, але не на уроках. У тебе ж є хист. Пиши хороші, розумні вірші. Віктор Петрович встав, підійшов до мене і несподівано лагідно поклав руку на моє плече. Я певен, що у тебе є інші, справжні вірші. Правда ж є? Я не зрозумів, які саме вірші Віктор Петрович вважає справжніми, але на всякий випадок кивнув головою. От бачиш, ти, Вадиме, загалом непоганий хлопчина. Вчишся добре, а поведінка у тебе нікуди. Чому ти не хочеш виправитись? Я страшенно хотів виправитись і був такий радий, що Віктор Петрович більше не сердиться на мене, аж мало не заплакав. Я навіть пообіцяв, що завтра принесу йому справжнього вірша.